Поки я беру пряжу, щоб її протестувати вдома, поки буду одужувати, не хворіти, а одужувати. Мені прилетів відгук на Etsy. Я отримала свої перші дві зірочки. Ну, не все ж п'ять зірочок отримувати, правда? Спочатку такий в мене був <laughs> трепет. Думаю, боже, що ж там схему не вив'язали, мабуть, щось не вийшло. Читаю відгук, а там написано, що це всього лише схема до малюнка котика, це не схема до светрика. Ні, ну звісно, ну це ж так. І от що, виходить, покупець не розібрався, купив схему до котика, ну, розчарувався і написав ось такий відгук з двома зірочками. Якщо б це було по схемі зауваження, я б точно засмутилася б, да, і там приносила б свої вибачення. Але, ну, тут просто покупець не догледів. Ну, все одно я написала, що дякую вам за відгук, але в назві та в описі лістингу вказано чітко, що це chart, схема для котика, для інтарсії, то які до мене претензії. Але я все одно приношу вибачення за непорозуміння і дуже сподіваюся, що все-таки ви цього котика якось використаєте в своєму проєкті. Ну що ж, дві зірочки, так дві зірочки, боже, та ну його. Головне не по схемам.